У моїй сім'ї це називається салат білочка. Але я його трішечки вдосконалю, цей салат, і одразу, поки в мене ще чиста терка, натру твердий сир. А зараз я буду натирати плавлені сирки. І натираю на цій же ж терці дуже швидко і просто плавлені сирки. Я беру 3 штуки. Такий, підкажу вам невеличкий такий лайфхак, їх треба бажано потримати в холодильнику, а то і в морозилці трішечки, щоб вони краще натиралися, ці сирочки. Потім сюди ж я на дрібну терку натираю кілька зубчиків часнику. Ну і останніми буду натирати яйця. Гарно вкруту зварені. Тобто тут є плавлений сир, часник, яйце. От вся розкладочка.